Я можу пройти тест і буду представником будь-якого типажа, тому що я просто знаю, який результат, за що я відповідаю.
Ні, пересічному, пересічній людині, от комусь з команди, чи можна, от, ну, якщо людина знає, які, а, я, мабуть, зараз неправильною термінологією буду користуватись, але якщо вона знає, який вона архетип або тип, які взагалі є архетипи цього тесту, вона ж, в принципі, може підлаштувати відповіді під кожен з них.
А,
А, це реально? Чи там все-таки так побудована ця методика, що дуже важко, ну, людині, яка не є розробником і спеціалістом в цій методиці, його обманути?
а, Я б не сказала, що це сильно важко. Так, дійсно є питання, які намагаються навести, але якщо у людини є конкретна мета, е, якби стати представником певного типу в цьому тесті, він розуміє, е, яка це людина, він може відповідати на ті питання просто нечесно. Тому дуже важливо перед тим, як, наприклад, давати те саме тестування, пояснити, що е, кожен тип – це класний тип, там у всіх нас є слабкі та сильні сторони, і це е, просто буде витрачений час на тест, якщо ви не будете відверто на це відповідати. Зазвичай люди відповідають відверто, чесно, бо вони дійсно хочуть покращити свої зони. Просто варто перед початком тестування донести цінність. Взагалі, для чого ми це робимо? Не просто так, давайте там подивимось там, або ми зараз там представників такого виду <laughs> звільнимо в один день, тому що вони нам не потрібні.
Вот.
Люди повинні зрозуміти, що це безпечне середовище, яке просто допоможе їм покращити себе.